Любіть Україну, як Сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди, любіть Україну усній наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно карі вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, в огні канона, що на захід женуть чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі, пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні в бою в цей час, коли годуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.